Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 14 лютого 2025 року. На жаль, змушені розпочинати випуск новин знову з вшанування героя. 14 лютого у Миколаєві попрощалися з захисником, воїном Андрієм Глущенко. Андрій Глущенко, 1978 року народження, помер у лікарні 11 лютого 2025 року. Захисник, батько, син, чоловік. Був призваний на військову службу у липні 2022 року. У листопаді 2024 року під час бойових дій у Торецьку Бахмутського району Донецької області військовослужбовець, вірний військовій присязі, зник безвісти. 45 днів не було відомо про військовослужбовця нічого, але згодом, після поранення, повернувся та став в лави Збройних сил України, аби захищати Україну від російського окупанта. Після поранення воїна евакуювали та направили на лікування.
Сьогодні ми згадуємо життя воїна-захисника Андрія. Він проживав своє життя, він навчався, жив, радів своєму життю. Він працював то в охоронній службі, то десь від'їжджав на заробітки. Він трудився, як кожна людина, старався заробити якусь копійку для сім'ї, для родини. Він проживав з мамою, з дружиною, з дитиною, з донькою, десь опікувався біля мами, старався бути для неї доброю опорою. Він був справді добрим сім'янином для своєї дружини. Так настав час, що десь якісь моменти в житті його розходилися, але це є життя. Так ми його проживаємо. Але любов його завжди була гаряча до дружини, до доньки, тому що він радів це. Він знав, що донька – це є продовження його життя.
Похований Андрій Глущенко на алеї пам'яті новітніх героїв у Миколаєві. Вічна честь та слава герою! Далі у випуску дивіться про неймовірну допомогу, чергову допомогу від української діаспори з Польщі, яка прибула до Миколаєва, а саме 3 автомобілі та швидка допомога, яку отець Ярослав Гостинський разом з парафіянами через Миколаїв, через єдиний волонтерський центр перенаправляє українським бійцям. Після цього дивіться про особливості страхування у 2025 році, нові виклики та можливості для бізнесу. А також дивіться про те, як відділ підтриманого проживання став культурно-літературним осередком. Відбулася презентація книги одного із підопічних відділу Петра Товстухи.
Не перемикайтесь. Чергова гуманітарна допомога для українських бійців прибула до Миколаєва. Саме Миколаїв є центром довіри, де в єдиному волонтерському центрі збирається допомога для українських бійців. З ініціативи благодійника, українського священика Української греко-католицької церкви отця Ярослава Гостинського від української діаспори було передано 3 автомобіля та швидку допомогу. Це вже 14-та швидка допомога після повномасштабного вторгнення, яку отець Ярослав разом з парафіянами передає воїнам на фронт. Автівки не просто доставили, але й вщент заповнили різною допомогою для українських бійців. Серед цього це є розкладні ліжка від Іринея Конрув, чоботи від заводу, який розташований біля міста Ілава, харчі та медикаменти від отця Івана Галушки, медичне обладнання від вихідців з Миколаєва Оксани та Володимира Вешків. Усю цю допомогу у Миколаєві під координацією Івана Андрійчика та громадської організації «Волонтерський конвой», громадське формування «Миколаївська народна самооборона» було розподілено та буквально негайно передано бійцям. Першу автівку отець особисто передав для окремого підрозділу 115-ї ОМБР. Як вдалося в цей раз зібрати таку масштабну допомогу, отець Ярослав ділиться в коментарі.
Сьогодні передаємо машину Nissan X-Ray для 115-ї бригади. Тут є бієць, який забирає цю машину на передову. Ця машина приїхала з Ілави, а головним жертводавцем цієї машини є Петро Бадира з дружиною Євою. Коли я прочитав по інтернеті збір на машину, що 115-ка потребує такої машини, дуже тим зацікавився і хотів якимось чином допомогти. Просто грошей не було. А коли з йорданською водою відвідував хати, пан Петро, який хотів з початку війни піти і воювати, який не має жодного досвіду, де я йому кажу, краще будете допомагати в інший спосіб, збирайте гроші. Коли назбирав суму 10 тисяч золотих, власне, це передав, і коли ті гроші появились зразу, я почав шукати машину. Знайшов таку машину, купили, пригнали її тут до Львова, до Миколаєва. І сьогодні є цей гарний час, коли передаємо цю машину, яка буде для бійців допомагати наблизити наш довго вимріяний час перемоги. Крім Nissan X-Ray, ми пригнали ще Volkswagen T4 для 6-ї бригади спеціального призначення безпілотних систем. Також швидку допомогу ми пригнали, це буде для морпіхів.
Крім того, приїхали дві машини, загружені різними потрібними речами. Ті всі машини, які ми купили, це найбільший вклад, 90 кілька відсотків це парафіяни ілавські, також доєдналися парафіяни оструцькі. Ну і головно цей Nissan X-Trail – це парафіянин парафії Бродніця, мої парафіяни з церков, в якій я служу. Але найбільший тягар цієї гуманітарки двигає цей час парафія Ілавська.
Що ж стосується швидкої допомоги, то вона вже в дорозі до миколаївчанина Морпіха і буде доставлена під час 68-го волонтерського конвою, який вирушив до захисників та захисниць у складі волонтерів Володимира Хоманчука, Івана Гайовського та Андрія Микитки. Крім амуніції та техніки, до бійців потраплять тепло від місцевих господинь, солодощі, медикаменти, теплі речі та духовна підтримка з Миколаївської територіальної громади. Крім допомоги армії, неможливо не згадати про те, як отець Ярослав дбає про дітей, а саме про пластунів з Миколаєва. Дітлахи станиці Миколаїв отримали подарункові набори, які передав Вольдемар Егельт, які сформували спільнота Євангельської методистичної церкви в Оструді, Польща, парохом якої є Вальдемар Егельт. Місія страхової компанії «Гардіан» – це максимально передбачити бажання клієнтів та гарантувати їм якісний рівень страхових послуг і швидке врегулювання страхових випадків. Страхова компанія «Гардіан» – це розгалужена регіональна та агентська мережа, яка покриває всю Україну, в тому числі і Миколаїв. Наталія Верещинська, директорка центру продажів номер 5 СК «Гардіан», разом з Тетяною Копач, керуючою Львівської дирекції, організували захід для бізнесу у Миколаєві. А саме, що змінилося у страхуванні в 2025 році та, власне, як страхування може врятувати бізнес. Крім бізнесменів, на захід завітали і представники керівництва Ощадбанку.
Вітаю усіх! Я Тетяна Копач, експерт зі страхування. Сьогодні у місті Миколаїв я проводжу бізнес-захід з метою популяризації теми страхування в Україні та можливості донести до кожного підприємця, наскільки це важливо на сьогодні. Як ви всі знаєте, нашумівшу історію, що дуже подорожчали поліси страхування в 3-4 рази, це викликає страх, обурення і ще якісь речі. А я вам розповім про плюси, що змінилося. 20 років поспіль не змінювався закон України про страхування. І ось настав час, і він змінився саме в цьому році.
Що плюс? Страхова сума по цивільній відповідальності була 160 тисяч гривень до того. Зараз є 250 тисяч гривень на інший транспортний засіб та 1 200 000 по договору страхування. Що раніше не було. Було 160 і все. А що стосується життя та здоров'я людини, ця сума збільшилася до півмільйона гривень та 5 мільйонів по договору страхування. Тобто в рази. Що буде відбуватися надалі? Не думайте, що це підвищення ціни – це є кінцева точка, це не кінцева. Підвищення ціни і підвищення лімітів буде, якщо не щоквартально, то щопіврічно і триватиме до 27-го року.
На заході присутні ділились своїми думками, досвідом та вчились, як адаптувати бізнес до нових ризиків сьогодення. Як наголосила пані Наталя Верещинська, у Миколаєві у центрі СК «Гардіан» вона гарантує гнучкість у вирішенні спірних питань та має індивідуальний підхід до кожного страхового випадку.
А люди, люди, справжній скарб, привітні, щирі, гідні, посіяти добро – їх дар, завжди в повазі літні. Я чув, казали мудреці, ще за часів Данила, плекайте шану, молодці, в єднанні наша сила, живе у праці Божий люд, підносить дух і долю, цінує благодатний труд, возносить Бога і волю.
Петро Товстуха – поет, член Національної спілки письменників України, засновник, фундатор та впорядник альманаху «Українська хвиля», засновник і голова Глухівської міської організації людей з інвалідністю «Надія». Зараз Петро Товстуха проживає разом з дружиною у відділі підтриманого проживання в селі Повергів Миколаївської громади. Саме тут, в одній із світлиць, відбулася презентація 13-го альманаху «Українська хвиля» та збірки пана Петра «Земля нескорених». Саме тут зібралися підопічні відділу та керівництво. Зараз для родини Товстух стали справжніми друзями. А також на презентацію приєдналися і жителі села Повергова, староста Колодробівського старостинського округу. Розмовляли про силу та єдність, гумор і надію, а також людську підтримку одне одного.
Я навіть не міг собі подумати, що ми прийдемо десь до таких моментів, які до нас попадуть і творчі люди, і добрі, і різні люди, і ми зможемо проводити тут такі заходи. Я в першу чергу хочу подякувати Інні Миколаївні, нашим дівчатам, які дотичні до тих заходів, які були до того. Я знаю, що це стало доброю традицією, і ви підтримуєте цей добрий дух в тому приміщенні. І я Чомусь впевнений, що воно не тільки десь трошки завело, не тільки Повергії, а і сам і Колодрубівський старостинський округ. Тому що ця така нова родзинка, яка тут є, вона додає округу якби нових якихось кольорів. І не можу не згадати наших попередніх людей, які тут проживали, Снігурівки, які теж були прекрасні люди, які теж, <clears throat> я думаю, що половина з нас з ними теж всі знайома, і ми переписуємося і дотепер, і тримаємося купи. І от зараз на презентації нашого альманаху, що приємно, що в нас тут вся Україна, правда? От подивіться, от є наші слобожанці, є наші так само донбасівці, так? Тут жили в нас наші снігурівці з Миколаївщини. І війна – то страшна справа, але інколи ти тако задумаєшся і дивишся, до чого воно приводить, ну де ж ми би тако могли би сидіти і говорити про от такі речі. Тобто десь я до чого веду, що воно все є в темних кольорах, а десь треба, це неможливо, але оказується, десь треба шукати ту світлинку, яку нам дає в даному випадку зараз Петро Володимирович в презентації своєї книги, і тим, що нас об'єднав навколо в даному випадку себе. Дякую вам.
Альманах «Українська хвиля», який виходить друком з 2007 року після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, присвячений російсько-українській війні, а саме українським бійцям, їхнім історіям та надзвичайній силі українського слова, українського духу та підтримки рідної мови. На заході також був присутній співавтор 13-го альманаху Леонід Іляшенко, який зачитав один із уривків, де йшлося про захоплення в полон російських окупантів. Варто відзначити й те, що в цей випуск увійшли історії про героїв з Колодрубівського старостинського округу, а саме з села Повергів. Петро Товстуха зачитав історію героя Андрія Сиротича. Крім того, що 14 лютого День Святого Валентина – цей день, що відзначають День дарування книги. Даруйте любов, знання, відкривайте світ і, попри все, єднаймося, адже зовнішні політичні обставини хиткі. Слава Україні! Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.